Друзі, всім привіт! На нашому автомайданчику AutoPoint.ua з'являється Qashqai 2012 года, 1.6 дизель. На механічній коробці передач, шестиступка з мультикермом, Bluetooth, камера заднього виду, клімат-контроль, автосвітло, автодощ, панорама з акустичною системою Bose, підігріви сидінь, задній ряд охайний, чистий. Із сабвуфером Bose, а також безключовий доступ. Ціна за даний автомобіль 11 300 доларів. Приїжджайте на наш автомайданчик, село Білогородка, вулиця Софіївська, 19. Дивіться, покупайте.